Хтось цього не зрозуміє ніколи, хтось живе з цим все життя, а комусь це змінить життя. Ще декілька років тому багато українців вірили нав'язаній московитами думці, що ми з ними один народ. Але ракети С триста у багатьох змінили цю думку. На початку повномасштабного вторгнення весь світ нам давав сімдесят дві години максимум. Але вже йде третій рік, а ми стоїмо. До початку повномасштабного вторгнення армію Росії вважали другою у світі. Після того, як наші захисники почали навалювати їм пнів, у багатьох думка змінилася. Все, що з нами коїться зараз, це наслідки наших дій у попередні роки. Якщо людям було нецікаво, як знищували наших людей під час Голодомору, що таке чорні піхоти чи розстріляне відродження, що таке Валуївський циркуляр, Емський указ та ще десятки заборон української мови та культури, за що замордували Стуса, то стає зрозуміліше, чому почалася війна. Зневага свого та підтримка чужого дає наслідки, які ми зараз відчуваємо. Україна – це не лише земля, це мова, культура, традиції, прапор, гімни, герб, вишиванка. І якщо ти до цього ставишся зі зневагою та не поважаєш, то знайдеться той, хто забереться і знищить, і зробить це максимально боляче. Сподіваюсь, після перегляду відео ви зрозумієте, що я маю на увазі, та мені вдасться донести свою думку. А наприкінці відео почуєте дуже важливу інформацію, яка змусить вас пишатися тим, хто ви є. Україна зараз – це як маленька дитина, і ми зараз як нація лише формуємося, і нам дуже багато чому треба навчитися. Як грати на довгій дистанції, як перестати слухати тих, які роками купували людей за гречку, як кожного дня ставати кращою версією себе, вивчати власну історію. І повірте, нам є ким пишатися. Лише подивіться відео про те, як наші розвалювали ГУЛАГ. Наші люди не терпіли рабства та їх боявся радянський режим. Він постійно намагався знищити наших людей, нашу культуру та історію усілякими жахливими способами. Нам треба навчитися не слухати тих, хто постійно брехав. Погодьтесь, ті люди, які політиці купу часу та досі нічого не зробили, окрім розповідей, які всі інші погані, насправді бажають лише, щоб гроші проходили через них. І, звичайно, нам треба позбутися найголовнішої вади, яку нам десятиліттями нав'язував хворий сусід – меншовартості. І сьогодні ми про це поговоримо. То ми окраїна, то нас не існує, то нам нас подарував Ленін, то ще якась інша радянська маячня. Нам треба виховувати в собі самоповагу, і тоді інші нас будуть поважати. Ми країна з багатою історією, яку московити вкрали. Але зараз у багатьох відкриваються очі. Далеко не кожен народ зміг би вижити після того, що з нами робили сусіди. Так наша культура, мова та населення зазнало значних поранень та продовжує їх зазнавати, але ми продовжуємо жити. Нам нав'язують якісь вибори між дурдомом та Заходом, за чиїми правилами нам жити. Ми маємо жити своїм життям, в нас має бути свій шлях. І для цього нам потрібно ставати розумнішими, знати та поважати власну історію. Щоб ніхто не зміг нам нав'язати свою гру.
Так ми маємо дружити з іншими країнами, але грати у власну гру, конкурувати і в першу чергу захищати свої інтереси. І думати не лише про свою хліборізку, а й про людей і про країну. Я поясню, чому, наприклад, компанія бі ем дабл ю чи iPhone успішні, тому що вони роблять для людей. Тобі зручно користуватися їх продуктом, ти впевнений в їх продуктах. А чому, наприклад, навіть такий гігант, як «Газпром», показав збитки більш ніж на півтрильйона рублів та планують у наступному показати більше трильйона? Тому що вони міркують лише про власне збагачення. І вони не поміркували, коли були кошти газифікувати своє населення. Вони забивали кармани з європейських прибутків. Так населенню піднімуть тарифи, підприємству виділять дотації, але красти тепер доведеться менше, витрачати кошти у світі буде теж важкувато, тому прийдеться барахтатися в тому болоті, яке побудували. Інший приклад, як зараз у нас у Харкові. Прилітає ракета у квартиру, дім або якийсь житловий масив, і люди одразу починають один одному допомагати фінансово, житлом, одежею, їжею. І ми починаємо себе відчувати частиною суспільства. Так ми тримаємось разом і виживаємо. Значно легше пережити цей жах, коли тримаєшся разом. І якщо ми випрацюємо цю звичку і вона у нас залишиться у майбутньому, то нам буде легше будувати нову країну, в якій ми хочемо жити. А часи нас чекають надскладні. Захід – це круто, не дарма вони найуспішніші, там всі фінанси та технології, і нам є чому навчитися у них. Але і нас не пальцем робили, і коли ви поспілкуєтесь з переселенцями з європейських країн, ви зрозумієте, що багато в чому ми краще. У нас легше потрапити до лікаря та дешевше. Хто не в курсі, є навіть медичний туризм, як мінімум був до повномасштабного вторгнення. У нас швидше можна вирішити якісь питання з паперами, у нас не треба чекати тиждень, а то і два банківську карту. Так вони можуть собі дозволити не поспішати та розслабитися. Ми поки що ні. Як я казав на початку відео, ми як нація лише формуємося. І тому нам треба об'єднатися навколо свого, щоб стати міцною скелею. У нас є дуже велика проблема з корупцією. Я не знаю, як її позбутися, але я вірю, що ми це подолаємо. І якщо ми це зробимо, це буде просто шалений фінансовий потік у створення чогось дійсно корисного. Але для цього нам ще треба позбутися деяких некомпетентних паразитів, які засіли на керуючих посадах країною. Тож ми можемо навчатися у Європи, але жити завжди своїм життям та захищати власні інтереси. І як мінімум Захід повинен навчитися тримати слово по відношенню до нас. Ми своє тримаємо, навіть шкодячи собі. Ми виконували вимоги Будапештського меморандуму, але нас чомусь не захистили. Ми продовжуємо надавати транзит газу, хоча всі українці ладні взірвати його. Ми навіть виконуємо Оттавську конвенцію. В Телеграм описав детальніші умови цього маразму, кому цікаво, посилання залишу в описі. Ми живемо по правилам, де виконуються закони та домовленості, і маємо повне право, щоб вони виконувались по відношенню і до нас.
Треба виховати любов до нашого, щоб розмовляти українською, носити вишиванку, радіти прапору, пишатися гімном, шанувати героїв, пізнавати власну історію. Це не вважалося патріотизмом, а звичайною справою. Це повинно бути у всіх українців Д Н К. Ми так живемо, і це не обговорюється. І тоді ніхто не зможе нас розділювати на цих моментах, коли люди будуть чітко розуміти, той, хто маніпулює на тому, що підкреслює нашу ідентичність, наш ворог. Але зараз ще є такі, які не розуміють цієї важливості, і тому тим, хто хоче дізнаватися про це, треба доносити. Так, це робота на десятки років, але це варто того. На сході країни це важкувато дається, і мені, як мешканцю Харкова, також. Але я розумію, що це треба робити. Робота над собою не несе якусь матеріальну винагороду, і в усі часи вона була найважча. Але її просто треба зробити, інакше все буде постійно повторюватись. Кожен з нас має значення, кожен з нас частина України. Нас намагаються розділити та нав'язати, що ми нічого не вирішуємо. Так, коли один задонатить десять гривень, нічого не вирішиться, але коли по десять гривень задонатить мільйон, то можна отримати багато хороших московитів. А якщо кожен буде успішний та мати змогу донатити по сто гривень чи тисячу, то буде більше збережено життів наших людей. Але є одна важлива деталь. Треба бути у темі війни, слідкувати за військовими чи волонтерами та чітко розуміти, кому та на що ти донатиш. Бо ми пам'ятаємо про паразитів, вони були в усі часи. І це треба розуміти, щоб бути ефективнішим. Час змін прийшов, ми або починаємо випрацьовувати звички бути корисним, розумнішим чи сильнішим, або станемо рабами. В майбутньому після перемоги ці звички нам допоможуть будувати кращу країну. Будуть складні часи, але разом ми все здолаємо. Ми зараз або воюємо, або допомагаємо. Кожна дія має значення. Країна – це такий величезний механізм, в якому є дуже багато процесів, і зараз вони всі у великому стресі. І часи чекають нас важкі, в які нам треба перемогти, зберегти якомога більше життів та залишитися людьми. Українці – це не лише ті, у яких є паспорт. Українці – це ті, які допомагають своєму народу, коли в нього біда, які підтримують Україну, коли їй боляче. І неважливо, в якій точці світу ти знаходишся, і неважливо, про скількох корупціонерів ти почув у новинах. Справжні знайдуть можливість та тих, кому потрібна поміч. Насправді це звичайна поведінка нормальної людини – допомагати. Істоти роками нам нав'язували мислення лише про себе. Але це мислення істот. Люди допомагають один одному. Я всім хочу красно подякувати за підтримку, за коментарі, все бачу, все читаю, іноді навіть вдається комусь відповідати. Для мене це дуже важливо розуміти, що робота потрібна. Я вам часто розповідаю про своє минуле, як я багато чого не розумів та не знав.
І сподіваюся, що більше людей буде дізнаватися правду та у них будуть відкриватися очі, як у мене. Також всім дякую за фінансову підтримку, вона поки невелика, але для мене цей показник має велике значення та допомагає створювати контент. Всі, хто має можливість та бажання підтримати канал копійчиною, всі реквізити залишу в описі під цим відео. Меншовартість – це набір звичок, які нав'язував нам сусід. Один з таких – це перекидання відповідальності. Є такі персонажі, які розповідають, що їм шкода хлопців, які там на нулі, але вони не хочуть їм допомагати, бо це повинні робити або політики, або самі військові. Вони знайшли собі причину, чому вони не повинні допомагати, і вони завжди будуть їх знаходити, тим самим баламутити воду і розповідати якусь свою експертну думку, чому не треба там робити те або інше. Кожен з нас сам відповідальний за своє життя. І якщо ви хочете, щоб країна стала краще, зроби щось корисне для неї, для свого міста, для людей. Бо як щось робити, то мені країна нічого не дала та я нічого не винен. А як якісь проблеми, то держава зобов'язана. Війна – це наша спільна проблема. І чим більше нас це зрозуміє, тим краще для нашої країни це обернеться та скоріше буде перемога. Нещодавно чув таку думку, що Америка чи Європа нам нічого не винні і ми повинні радіти будь-якій допомозі. Це типовий приклад меншовартості. Всі країни розуміють, що якщо Путіна не зупинити в Україні, він піде далі. І Польща, країни Балтії, Молдова будуть наступні. І наші захисники, наші люди зараз платять найдорожчу ціну. Я повторю, найдорожчу ціну. Жодна бумажка, фунт там чи євро, жоден метал, золото чи платина, жодна техніка, танк чи літак не варто життя наших людей. Цю ціну ми платимо, щоб армія Росії не стояла у кордонів Європи. Ми як мінімум даємо їм час підготуватися. Тож не треба казати, що вони не повинні нам допомагати. Вони чітко розуміють, що буде далі. А якщо згадаємо Будапештський меморандум, коли нашу ядерну зброю продали московитам і нам пообіцяли гарантії безпеки, то виявляється винні надавати, ще й як винні. Звичайно, і наша провина в цьому є, що ми по факту продали гарантію нашої безпеки у вигляді ядерної зброї, обмінявши її на нічого не вартий демократичний документ. Але пам'ятайте, наша ціна у цій війні найвища, і наша позиція має бути не дайте нам хоч якусь зброю, а давайте більше зброї, більше. Ще один інструмент меншовартості – це приниження себе. Що є керівники, влада, хай вони там собі вирішують, а я буду жити своїм життям. Але є такі речі в країні, які торкаються всіх, наприклад, війна. І якщо війна на сході, а ти у центрі чи заході країни, це не означає, що війна там і то їх справа, а ти пацифіст. Якщо є бажання бути пацифістом, то треба переїхати в Авдіївку чи Бахмут та розповідати оркам, що ти проти війни у будь-якій формі.
Бо насправді війна не дістає інші міста лише тому, що наші люди віддають своє життя за те, щоб інші мали змогу жити мирним життям і пацифістам продовжувати свою діяльність. Ми маємо бути кожного дня корисними. Нам десятками років нав'язували, що все вирішує начальник або політики, але на практиці виявилось, що все вирішують люди. Завдяки кому купуються авто, завдяки кому купуються дрони, тепловізори та багато чого іншого, завдяки кому підписуються петиції, завдяки кому висвітлюється корупція типу Гринкевичів і йому подібних, завдяки звичайним людям. Так, в нас ще дуже багато проблем, але поступово кожен з нас починає вважати себе частиною чогось важливого, частиною України. І тим самим ми стаємо сильнішими, бо коли ти щось робиш корисне, ти відчуваєш, що ти на щось впливаєш. Тепер про мову та культуру. Я часто торкаюся цієї теми, я її недооцінював раніше та зараз бачу, наскільки це важлива річ для нас та скільки життів втрачено для її збереження. В двох словах я не розповім, як її ламали, знищували та її важливість. Я залишу посилання на відео в описі, обов'язково його подивіться, багато чого стане зрозумілішим. Завдяки заборонам, наприклад, викладати у вузах українською, службу у храмах вести лише російською, продаж українських книжок, вони витісняли нашу мову з міст. Якщо ти хотів навчатися, вступати до вузів, читати книги, ти міг це робити лише російською. Так проходило зросійщення та намагання досягнення деяких українців присвоїти собі. Але наша мова та культура залишалася в селі, і на цьому зіграли хворі сусіди, називавши її сільською. І у багатьох в голові досі є цей стереотип, що лише в селі спілкуються українською. Але наша мова дуже потужна. Хто, як і я, зараз переходить, мабуть, помітив, що навіть мат не хочеться використовувати, ну як мінімум у меншому відсотку. Мені здається, це гарний показник культурної нації. А ще уявіть її міць. У відео про заборони мови ви побачите, як жахливими способами її намагалися знищити чотириста років, і вона продовжує досі жити і зараз дуже активно відроджується. Тож закликаю всіх, створюйте українське, підтримуйте українське та розповсюджуйте українське. Це допоможе нам у майбутньому, щоб ніхто нас не плутав з сусідами. Та й дурдомівці менше будуть розповідати, що дивіться, ми одинакові, розмовляємо навіть на одному язикі. Тепер трохи про наших людей. Саме наші люди, такі як Михайло Сорока, Євген Грицяк та інші, які ламали радянську рабську машину ГУЛАГ. Просто осмисліть це. Саме українці внесли найвагоміший внесок в те, щоб радянська машина по знищенню людського, яка замордувала мільйони людей, припинила своє існування. Мефодій Голик за псевдонімом Залізняк ганяв більшовиків по Холодному Яру завжди з перевагою противника і навіть після арешту з іншими арештантами влаштував бунт.
Хвильовий, Курбас та інші мешканці будинку слова, які відроджували українське у Харкові, яких розстріляв червоний режим та зараз про них знімають кіно. Іван Піддубний, який прославляв Україну в усьому світі, якого московити хотіли зробити росіянським, але не вдалося зламати. Вернадський, який казав про важливість екології задовго до того, як про це почав говорити світ. Уявіть масштаби думок цього українця. Екологія – це не якась локальна чи фінансова історія. Це історія про існування людства взагалом. Василь Стус, якого замордували у в'язниці за переконання про необхідність збереження і розвитку української культури. І він не відмовився від цього. І це я не згадав ще людей таких масштабів, як Шевченко, Сковорода, Котляревський і тисячі сильних українців. Так в нас є і інші, і зрадники, але коли прийде в голову приказка не з нашими людьми, згадай перших. І ще я хочу, щоб кожен з нас зараз замислився, а як наші захисники воювали без тієї зброї, з якою нам затягнули наші друзі. І потім осмисліть, з ким ми воюємо, з тими, від кого бздів весь світ. Так в нас, як і у будь-якої нації, є проблеми. Але ми показали всьому світу і собі, що ми сильні, тому давайте позбавимося нарешті цього комплексу меншовартості. Нам треба всім стати націоналістами. Для когось це може бути якесь жорстке поняття, але це ніщо інше, ніж любов. Націоналіст – це той, хто любить свою країну та бажає для неї лише кращого. Я вам наведу приклад свого дитинства та взаємин з батьком. У нас були кролики, це такі пухнасті тварини, які постійно їдять та плодяться. Моя задача влітку була привезти їм трави, люцерни, там кульбабки якоїсь, а не ту, про яку ви подумали. І це треба було робити кожного дня. Я намагався якось косити від цього, то дощ, то град, навіть велосипеда одного разу забрали. Але батько мені постійно нагадував, це не мої проблеми, ти ж їси кожного дня, от і піди кролям поясни, чому вони сьогодні їсти не будуть. Ви думаєте, йому було не шкода своєї дитини? Звичайно, шкода, але він виховував в мені відповідальність, яка, на мою думку, дуже важлива річ у житті. Батьки – це не якісь твої друзі, їх любов полягає в тому, щоб зробити тебе сильнішим та розумнішим, щоб тобі легше жилося в цьому несправедливому світі. Тож по відношенню до мене, мій батько націоналіст, бо він мене готував до важкого життя, яке не завжди можна побачити через рожеві окуляри. І за це я йому дуже вдячний. Любов – це дієприкметник, це дія, ніколи про це не забувайте. Тож насправді все дуже просто, треба поважати та пишатися власним. Якщо ви бачите цього десь забагато, то це у вас має викликати лише радість. А для того, щоб це так відбувалося, треба постійно дізнаватися щось нове про наших, навчатися, і якось воно там в голові у себе там сформується. Ну, як мінімум, у мене так. Більше дізнаєшся про наших героїв, про нашу країну, більше з'являється відчуття гордості. Кожного дня дізнавайся більше, кожного дня ставай кращою версією себе, допомагайте один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!